І всім привіт, друзі! Сьогодні у нас обзор прямо аж верхнього поверха і першого поверха. І що зараз ми почнемо іслідувати. Дивіться, ми заходимо, якраз вечір настає, а вечором гарно. Так, ідемо прямо ж на перший поверх. І тут у нас зустрічає вот таке прямо ж. Я тут ще додав дверку таку. Відкриваємо. І от, тут є такі світильники. От такі от, що можна включати. Так, а також є, дивіться, який класний туалет. Знаєте що, дивіться, він сам включається. От світильник сам включається. Вот. Конечно же, вот тут сам він включається, уходиш, і він виключається. А також, дивіться, ой. Отут ще от така купешка є. Є от така купешка, що тут є складувані отакі полочки, щоб можна було щось положити, може. І отак от ви нажимаєте отут, і вони отак розкладуються. Отак от прямо ж. Отака система потяга. То теж зустрічається таким складеним столиком. І дивіться, тут є світильник, і ми можемо включити. Коли ви, наприклад, будете спати, то ви можете виключити і також лягати спати. А у мене щось не виходить. І ще дивіться, який факт. Тут і ще можна так включати і відвідувати столик отак от. Це надіжніше і комфортніше. Що ж, переходимо вже к другому поверху. Так, і другий поверх це вже по той драбинки. У другого поверха є теж вже отаке, ну тільки без цих сідушок, тільки отакий наверх. Тут світильників нема. А навіщо світильники, якщо спати будеш? І дивіться, отут все під ковриком заховано. Ну так. Так, і дивіться, тут те же саме. Віддвигаєш столик, все те же саме. І дивіться, і тут ще один факт, що треба якось запаркувати наверх.
І знаєте як? Вот, віддвигаєте, Леша, іди отсюда. Дивіться, отак от віддвигаєте, от стаєте і запригуєте сюди. Якщо у вас це не вийшло, то спробуйте ще один раз. Веселуха на вечір. О, так. Ви забралися вже на цей поверх, і тут можна предмети складувати. Тут така полочка є. А зараз я отам віддвину, щоб людям не мішало спати. І все. Давайте ложіться спати, давайте лягати спати. Та ё-моё, тут монстри. Ладно, вниз піду. Зараз. Все, ми вже поспали. Переходимо вже к другому. Тут можуть їсти варити. Отака от картина тут є. Оце все для їди. От тут стейк уже мій приготовився. Так, і там далі таке же саме купе. Так що от такий от потяг. Я ще тут не розмістив туалет, ну розміщу. І строю я новий потяг в плацкарті. Не пропускай це відео і дивися, до скорої встречи.